Сніговик. Сашко прокинувся в дуже гарному настрої. Вчора весь день йшов сніг, та батько пообіцяв, що вони будуть ліпити сніговика. Хлопчик швидко поснідав та з батьками вийшов на вулицю. Було сонячно та морозно. Сім'я швидко скатала три кульки та поставила одну на одну. Хлопчик знайшов добрі гілочки для ручок. Треба йому зробити обличчя та причепити відерко на голову, сказав Сашко. Пішли додому, виберемо все для прикраси сніговика, закликала мати. Вдома хлопчик знайшов дитяче відеречко, а мати шукала все для обличчя. Дивись, які гудзики великі, сказала мати. Це для очей. А за допомогою цих маленьких можна ротик зробити, а ця морквинка для носа. Через 20 хвилин сім'я Сашка знову була біля сніговика. Дивись, яке відерко, а які тобі очі ми зробимо, а який ніс. Хлопчик старанно трудився. Дуже дякую, мені подобається. До речі, мене звати Оллі. Раптом роздався чийсь голос. Хто це? Це я, сніговик. Я не міг говорити, бо не було рота. А зараз можу. Дякую ще раз. Хлопчику було 4 роки, та він ще легко вірив в чудеса. А батьки стали озиратися навколо, бігати кругом дерева та шукати, хто говорить. Проте рядом нікого не було. Такого не може бути, похитав головою батько. Ми, мабуть, перемерзли на вулиці, злякалася мати. Тільки чому всі чуємо одне й те саме? А ви просто повірте мені, будь ласочка, попросив Оллі. Звичайно, я тобі вірю, радісно Сашко кружився навколо нового друга. Може, ти ще чогось хочеш? Може, тебе якось ще прикрасити? Ні, дякую, я дуже скромний. Не хочу бути занадто яскравим. Краще розкажи мені віршика новорічного. Сашко дуже старався та продекламував цілих 3 віршики, що вчив до новорічних свят разом із мамою. Який молодець! Радувався сніговик. А ще я люблю, коли співають пісні та кружляють у хороводах.
Ми, напевно, втратили розум, разом промовили батьки. Але, взявшись за руки, вся сім'я стала співати та кружитися навколо Оллі. Раптом роздався скрип дерева поряд, та зверху звалився хлопчик. Це ж Сергій з третього поверху. Я знаю твоїх батьків, вимовив батько. Вибачте мене, будь ласка, я заліз на дерево, бо не діставав до годівнички для пташок. Я постійно приношу їм насіння, піклуюсь про них взимку, а потім вас побачив. Сніговик такий гарний. Та потім якось став говорити від нього. Я не хотів вас образити, просто весело було. А й справді, я давно так не веселилась, як у дитинстві побувала, засміялась мати Сашка. Ну, добре, добре, ми не сваримося. Голос батька подобрішав. Ти молодець, що пташкам допомагаєш. В мене ще дві годівнички є, я сам їх зробив. А в нас є насіння соняшника та трошки сала для синичок. Вони його взимку смакують. Батько швидко збігав додому та приніс ласощі для пташок. Пішли, показуй, де твої годівнички. Бувай, сніговик, до зустрічі, промовив Сашко та помахав рукою. На мить йому здалося, що сніговик посміхнувся. Ольга Зубер. Смачний носик. Прийшла зима, засипала все навкруги снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла грітися в хатку. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика нема. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знову без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком.
Пішла в хату і в віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щоразу цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже: На, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знову морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Казка про сніговика. Почалася зима. Одна маленька дівчинка спостерігала з вікна за тим, як на землю падав білий-білий сніг. Що це таке? Здивована думала вона, адже це була перша зима, яку вона побачила в своєму житті. І це був перший сніг, який вона побачила. В цей час відчинилися двері, і до будинку зайшла бабуся. З дверей подуло холодом. Катрусю, а давай підемо на прогулянку, запропонувала бабуся. Ні-ні, відповіла дівчинка, там холодно, не хочу. Як бабуся не старалася, не могла вмовити дівчинку. Цю розмову почув старший братик дівчинки, і у нього виникла ідея. Він швиденько одягнувся, прихопив із собою шапку, рукавиці, шарф і швидко вибіг. Через деякий час Катруся із бабусею почули, ніби хтось стукає у вікно. Швидко підбігши, дівчинка побачила щось дивне. Посеред подвір'я поряд з братиком хтось стояв і посміхався до неї. Одяг у нього був якийсь незвичний. На голові червона шапка, на шиї гарний червоний шарф, зелені гудзики виблискували на сонці, а сам він стояв на ковзанах, ніби хотів піти на каток. Найдивовижнішим Катрусі здався ніс, адже то була звичайнісінька морквина. Братик, здавалося, розмовляв із незнайомцем, щось шепотів йому на ухо, а потім підставляв своє і слухав, що говорив йому незнайомець. Бабусю, бабусю, хто це?
Це твій братик сніговика зліпив. Дивись, який гарний вийшов. Сніговика? Перепитала дівчинка. Так, я думаю, що він хоче з тобою познайомитись. Зі мною? В цей час братик відчинив двері і промовив: Катрусю, пішли на вулицю. До нас прийшов гість і хоче з тобою познайомитись. Катруся відповіла: То запроси його до будинку. Ні, цей гість особливий. Якщо він зайде до будинку, то просто розтане, сказав братик. Ну що ж, добре, я вийду, погодилась дівчинка. Швиденько зібравшись, Катруся разом із братиком пішла знайомитись із сніговиком. Але він чомусь мовчав і тільки посміхався до неї. Братик взяв санчата, посадив на них Катрусю і повіз її на вулицю, де бавилося багато діток. Катруся досхочу з ними награлася, а коли повернулася додому, то знову зустріла у себе на подвір'ї того самого сніговика, який до неї посміхався. Катруся зрозуміла, що то братик із снігу його зліпив, адже сьогодні вона побачила, як інші діти теж ліпили сніговика. Дівчинка була дуже вдячна братику за такий подарунок і за те, що він допоміг їй весело провести час.